Трактор СКАУТ п'ятсот чотири з кабіною. Так, по комплектації тут є, тут є, ну не знаю, тут є все. Напевно, більше підходить питання, чого тут немає в цьому тракторі, тому що тут є все. Всі новинки, які зараз є на ринку, все є в цьому тракторі. Абсолютно. Тому питання, що є в цьому тракторі, раджу не задавати, тут є все. Ціна цього трактора тринадцять тисяч чотириста доларів з нашою доставкою. Також обмінюємо на будь-який ваш китайський міні-трактор. На обмін у нас є не тільки ця моделька, але і трактора Fighter, трактори TerraForce, Terrafang, Д М Т З та інших багато інших тракторів. Скидуєте фото вашого трактора, оцінюєте ви його самі. Якщо нам підходить ваша ціна, привозимо вам цього монстра або іншого нашого трактора з посиланням на нашому сайті. Доставка швидка та безкоштовна.